Доброго вечора всім. Мене чути добре, так?
Так, прекрасно.
Я вам хочу сказати так коротко, по суті, про свій випадок. Знаєте, так, як то каже відомий реабілітолог Бубновський, мені годами, а старіємо ногами. То точно так і про мене. 40 років мені виповнилося, і одного літнього вечора, йдучи по рівній дорозі, ставши на невеличкий камінчик, я почула той зловісний хрускіт у лівому колінному суглобі. Ледве додому дошкутильгала, на другий день пішла в лікарню, зробила МРТ, і виявилося, що в мене травма. Травма, розрив медіального відростка меніска лівого коліна. На рівній дорозі травма. Крім того, ще є остеоартроз у 40 років другого ступеня. Я не вірила своїм очам, я вважала себе до тих пір здоровою жінкою, у якої нема проблем з здоров'ям. І синовіїт. Після консультації з травматологами прийняли рішення, що операції не треба, тому що коліно не заблоковане, лікуємо консервативно. Ввели внутрісуглобово гіалуронову кислоту, бо що виявляється, що 40 років вже і змазки немає як такої, і хрящі руйнуються, остеоартроз прогресує, епідемія, пандемія нашого століття, як то кажуть. А я про це навіть, я вважала себе ще дуже молодою і такою яскравою жінкою, знаєте. І, ну, і нестероїдні, дали рекомендації пити колаген другого типу, з хондропротекторів, чомусь наголошували на глюкозаміння, а не на хондроїтині. І, ну, санаторне курортне лікування, і, як то кажуть, лікуємося як можемо, по своїх фінансових можливостях. Спочатку я все робила, то, що казали, медикаментозне лікування, потім приймала хондропротектори турецьких фірм, колагени брала американських фірм, і потім одного разу мені попалося на очі термолосьйон. Як не дивно, з усіх тих мазюк, що я клала на коліно аплікації, нестероїдні мазі, що я перепробувала, і, власне, тільки термолосьйон знімав мені біль. І, ну, тому що з часом після того лікування зменшилася фізична нагрузка, ну, і виконувала всі рекомендації, скутість коліна пройшла, але турбував сильний пекучий біль уночі. Я не могла спати. Одного разу я навіть трамадол пила, тому що я не могла заснути. І тільки термолосьйон мені знімав.
Це дуже сильно.
Прошу?
Кажу, трамадол – це дуже сильно.
Ну так, це в нас дуже сильно, а за кордоном це дають, це не є сильне знеболююче. <laughs> Так. І я вирішила попробувати з вашої фірми, тоді якась акція була на 5 в одному б'юті еліксір. Акція була, я взяла на курс на 3 місяці, але я взяла, ну, в міру своїх фінансових можливостей, ну, по так якби 3 упаковки. Тобто, бо там щоденна норма профілактична 2,5 гідролізату колагену, а лікувальна доза колагену рекомендується з 5. Ну, так як в мене не було можливості, я брала, ну, фактично профілактично. І до того я брала Active Freedom.
По одній капсулі 3 рази в день. Це я пропила ціле літо, червень, липень, серпень, і раптово я для себе замітила, що цей гель я вже вночі не використовувала. Чомусь мене не перестали пекти, ці пекучі болі, я вже обсяги в коліні стали краще, і взагалі я себе почала відчувати здоровою. Наразі я перейшла на питтєвий алоє вери з хондропротекторами в поєднанні з фрідом капсульним. І наскільки мені було добре, наскільки мені було дуже добре, що я навіть підняла вантаж 80 кілограм, після якого тепер думаю, що я наробила.
Рішили підняти, зрозуміли, що нічого не болить, значить жінка сильна, значить може все, да? Термолосьйон наносили яким чином? Ну, так, щоб воно вас зігрівало?
На суху шкіру, щоб зігрівало. Воно, напевне, покращило циркуляцію крові, бо однією з теорій, чому в мене це розвинулося, однією з теорій, що це була давня травма, закритий перелом хребта у ділянці копчика, і воно, значить, порушується якось там, це мені такий один масажист так відкрив таку тайну, що, можливо, з причин, що воно порушується мікроциркуляція колінного суглобу з віком якось там, і стимулює це, що руйнується хрящ і не продукується рідина, яка змащує цей хрящ.
Угу. Ну так, ну та власне всі наші, скажімо так, травми призводять в подальшому, в майбутньому на погіршення в загальному якихось станів. Наталю, дякую вам за такий відгук і бажаю.